Привіт всім! Ви на каналі Гліб та Рома.
Та ми сьогодні будемо робити хімічні приколи.
Та ми будемо робити різні мильні фігурки з самого мила. В інструкції написано, що треба взяти брусок мила та натерти його на тертушці.
Я беру мило та, та, почну, та починаю його натирати, щоб влізло в мильний стакан. Я натер мило і тепер його пересипаю в мірний стакан.
Тепер треба розтопити в мікрохвильовці. Ми розтопили мило, та воно дуже гаряче. Тепер ми переливаємо його в маленьку колбочку.
Щоб палець був зелений, як зомбі, то ми додаємо зелений пігмент.
Зелене мило. Та зараз чекаємо, поки воно засохне.
Ми поставили в морозилку на п'ять хвилин. Як перевірити, що воно застигло? Треба пальцем потрогати і що воно тверде.
Та зараз ми його витираємо.
Ось таке мило зомбі ми зробили.
Та ми будемо їм сьогодні вже починати мити руки. До зустрічі!
Всім па-па!